Я впевнено можу сказати, що на ринок виходять лише кращі і лише конкурентні продукти. Насіння, яке виробляється в Україні, краще, ніж за якісними показниками, ніж насіння, яке привозиться в Україну з Європи.
Майбутнє українського сільського господарства неможливе без нових ідей та якісного насіння, що долає виклики кліматичних змін.
Наша місія, можливо, як виробника, це все-таки забезпечити технологію вирощування насіння, яка б менше споживала ресурсів, тієї ж води. Вже зараз ми бачимо чіткий тренд, що ці посухи вони будуть повторюватися все частіше і частіше.
Їхні основні здобутки – це синергія зусиль згуртованої команди, інвестиції та постійний рух уперед.
Цей шлях нам треба подолати, він буде складним. А разом з тим ставимо собі амбіційні цілі дійсно бути ТОП-5.
Прем'єра, яка запам'ятається надовго.
Я впевнений, що разом з тою командою, яку ми маємо і в Україні, і за її межами, нам будь-які цілі будуть досяжні.